У новій формі нові міліціонери, муніципальні, вже у травні вони вийдуть на вулиці столиці. Перші добровольці вже пройшли підготовку і готуються до служби. Новобранці, кажуть, ішли з великим бажанням захистити і змінити міліцію на структуру, якої не боятимуться і якій городяни довірятимуть. Перших народних міліціонерів бачив Іван Гребенюк.
Ви зацепились за камінь, якщо ви падаєте на нього, раз.
Столичне училище підготовки працівників міліції. Цікаво, що якихось півроку тому свої навички тут відточував і Беркут. А нині ті, проти кого вже не існуючий спецпідрозділ, ті ж таки навички застосовував на практиці.
Ваша задача завжди контролювати все.
Тут і вихідці з самооборони Майдану, і колишні військові, і ті, хто лишень знайомиться з військовою справою. Батальйон патрульної служби особливого призначення. Принаймні так їх іменуватимуть у столиці.
Робимо все, що, все, що потрібно для того, щоб навчитися користуватися зброєю, проводити маневри, проходження перешкод і заходити в квартиру, де є елемент антигромадський.
Ви особисто востаннє ось коли зброю в руках тримали?
Коли я зброю в руках тримав? Ніколи.
Не спішіть.
Шанс стати правоохоронцем отримав кожен, хто у віці до сорока п'яти років, у гарній фізичній формі і без проблем із законом. Решти в ем ве ес пообіцяли навчити. Те, що не злукавили, Володимир, учора будівельник, а нині без п'яти хвилин міліціонер, пересвідчився на собі.
Можливо, появиться до нас довіра, до нашого батальйону, і таким чином ми зможемо побороти тих міліціонерів, які не виконують свої завдання.
Суб'єктом адміністративного правопорушення що у нас виступає?
Саме бажання щось змінити цих хлопців і привело на службу, не приховують. Вплинули і події на Майдані, і те, як нині на Сході деякі міліціонери переходять на бік сепаратистів і російських військових.
Бажання в очах видно їхніх, да, ось.
Да, є. Є ентузіазм. Це саме головне, ентузіазм. Є. Люди хочуть цього навчатися, їм інтересно цього навчатися.
Прискорений курс підготовки усього десять днів, і через те, що багато бажаючих, приміром, у Києві до батальйону хочуть залучити чотири сотні добровольців, і через те, що нині на вулицях надто не вистачає наглядачів за безпекою. Киянин Антон увійшов до перших двох десятків нового батальйону. Колишній військовий контрактник після дворічної перерви повернувся і інших кличе.
І сюди прийшли, ну, можна сказати, патріоти, тому що, ну, це люди, які от в такий час піднялися з диванів, тобто виключили телевізор і прийшли служити.
Подібні спецпідрозділи створюються по всій країні і за підтримки ем ве ес, і за сприяння бізнесовців. Мета спільна – безпека людей. Ми вже нарахували понад тридцять таких загонів.
Вони зараз набираються, їх навчають, як саме служити в міліції, що вони можуть робити, як вони це можуть робити. І вже будуть вони тоді допомагати.
Звісно, враховуючи відсутність досвіду у декого з новобранців, навіть після прискореної підготовки до практики вони будуть братися поступово. Перші ж загони нової міліції вийдуть на патрулювання вже під час травневих свят. Іван Гребенюк та Валерій Ситюк. Новини два плюс два.